Ніхто ніколи не засудить нашої мови, ніхто ніколи не засудить нашої ідеї, ніхто ніколи не засудить прагнення українців панувати у власному домі. Це є найосновніший посил. А на кого зважають? Зважають тільки на сильних. А сила кожної нації передусім в чому полягає? Ну, в сильній армії. Буде сильна армія, буде сильна держава. А армія говорить якою мовою? Мовою ворога. Як же ж тоді під час військових дій і воєнних з'ясувати, хто є хто? Розумієте? Тобто ми маємо ту війну для того, щоб нарешті визначитися з нашою ідентифікацією. Наша проблема в тому, що частина українського суспільства не ідентифікує себе з українцями. А якщо ідентифікує, то це лише зовнішня наличка, вишиваночка. Слава Україні, часом хтось може сказати героям слава, але цього немає всередині, тобто немає в способі мислення. У нас уражена ментальність, у нас антинаціональний коронавірус в країні панує, тому ми отримали таку владу. І зараз в межах цієї влади ми маємо, ну, воскресити цю націєцентричну ідею.
Ви все-таки вірите, що нам вдасться воскресити цю ідею?
Знаєте, коли політики оперують поняттям віри, то я ставлюся до того скептично. Тому що віра – це дуже інтимна річ. Віра – це взаємини людини з Богом, найтонші, найглибші взаємини, взаємини щастя. Тому я завжди вважала, що монаший чин – це найщасливіші люди. Ми, напевно, тримаємося завдяки їхнім молитвам. У наших з вами стосунках має бути зовсім інше почуття – почуття довіри. Чи довіряє українець українцеві? Чи довіряє українець тій владі, яку він обирає вже впродовж 30 років? І якщо довіряє, то чому немає належного результату? Отже, у нас проблема не тільки з визначенням понять віра і довіра, а з тим, що ми в ці поняття вкладаємо. Дуже часто таке мислення політиків і загалу нагадує мені підлітків в коротких штанцях, які кидаються ось такими, перекидуються такими дуже важкими словами, термінами, які мають дуже глибоке призначення. Вірою своєю будете спасені, каже Ісус Христос у Біблії. Це щось інше. Тут мають бути стосунки високої моралі. Що таке висока мораль? Це коли ти принциповий, коли ти обстоюєш правду, коли ти не брешеш, коли ти нікого не визискуєш, коли ти не крадеш, коли ти демонструєш поставу державника, а не просто політика-паралітика. Бо ми тих політиків-паралітиків вже стільки набачилися, що просто великий сум лягає на оце все поле. Тому повертаємося до її величності моралі. А що таке мораль? Якщо перекладати це з грецької, то це означає традиція і звичай. А українці мають глибочезні традиції довіри один до одного. І ця найпотужніша традиція довіри один до одного, не віри, а довіри один до одного, сягає Запорозької Січі. 300 років існувала ця воєнна і військова формація. Розумієте, ми народ з величезною мілітарною силою і історією. Тільки ту величезну мілітарну силу і історію заасфальтували якимсь диким радянським котком. Нам треба знімати зараз той коток і дивитися в лице один одному, як, ну, Подивовано, що ми є, і ми маємо довіритися один одному. Мене дивує, що хтось їде лікуватися до лікарів за кордон. А я чомусь завжди знаходжу файних лікарів тут, у Львові, і дуже їм дякую за то. Хтось їде робити закупи файного одягу до Італії і до Польщі, а я чомусь знаходжу тут файний одяг, ось, наприклад, це, і дуже від того задоволена. Ось це називається зміна парадигми і зміна взаємин. Каже Тарас Григорович, обнімітеся, брати мої, але брати мої, мені Зеленський не брат. Вибачте, будь ласка.